ФЕДІЄНКО, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Олександре, вітаємо вас у нашій студії. вісімнадцятого травня починає діяти новий закон про мобілізацію. Зараз у всіх військовозобов'язаних чоловіків є просто дуже багато запитань. Що зміниться, що треба зробити? От, знаєте, хотілося б від вас там коротко, в кілька хвилин вкластися, такий, знаєте, гід по тому, що зараз кожен військовозобов'язаний чоловік має знати і має зробити, починаючи від вісімнадцятого травня, а можливо вже і завтрашнього дня, аби не затягувати. Потім СМІЛКА також продовжить.
Доброго вечора, студія. Ну, принаймні, кожен військовозобов'язаний чоловік, громадянин України, повинен виконати конституційний обов'язок українців, тобто встати на захист своєї країни. Це те, про що, в принципі, повинен був зробити кожен. Якщо ми повернемось до того закону про мобілізацію, який вступить вісімнадцятого, <clears throat> перепрошую, вісімнадцятого травня, то, на мій погляд, все ж таки треба дочекатись, коли запрацює електронний кабінет, дочекатися, коли запрацюють ЦНАПи, і прийти і актуалізувати відповідні свої дані про себе в Т Ц К. Далі вже по ситуації, як будуть розгортатися події, Т Ц К буде вирішувати або запрошувати вас на відповідні В Л К, або не запрошувати. Я почув там в студії достатньо чудову ремарку, що хтось повинен е, замінити наших хлопців, які вже один, два, а хтось вже і з чотирнадцятого року на лінії фронту е, боронять нашу країну. Вони вже втомилися морально і фізично, і потреба, і їм потрібно відпочити. На жаль, ротація не відбувається тим чином, яка вона, яка вона повинна була бути. Це питання вже все ж таки до військового керівництва. Чому, маючи таку, на мій погляд, немаленьку армію, практично під мільйон, ми не можемо зробити ротацію силами безпосередньо військових формувань всередині армії? Ну, але це окрема історія. А принаймні чоловіків я повідомив, що треба зробити.
Скажіть, будь ласка, а от електронний кабінет, він де має в Дії з'явитися, чи це буде якась це окремий сервіс?
Це буде окремий додаток, він називатися буде, наскільки пам'ятаю, «Армія плюс». Він був презентований у нас на комітеті, і він жодного чином не буде мати відношення до Дії. Так, можливо, з точки зору інтерфейсу і юзабіліті він схожий на Дію, ну, на мій погляд, да, особисто, але жодного відношення до Дії він не має. Це буде окремий цифровий додаток, який буде знаходитися на Apple Store і Google Marketplace, де можна буде їх викачати, встановити. Далі за допомогою Bank ай ді, так як і в, і в додатку Дія, пройти відповідну ідентифікацію, тобто, що це безпосередньо цей громадянин, і таким чином вже база, яка знаходиться в оберіг, у вас підтягнеться в оберіг, і ви там почнете додавати ті дані, які там немає. Практично всі дані, я думаю, там військовозобов'язаний громадянин України зможе додати, окрім залишиться одна тільки історія – це проходження В Л К.
І потім визначення В Л К придатне, непридатне. Після відповідної комісії В Л К вони заносять в, в оберіг придатне, непридатне, і воно з'являється у вас в вашому додатку в графі В Л К придатне, непридатне, і все. Ну, ще там є графа бронювання, наскільки пам'ятаю, і, і ВОС, військово-облікова спеціальність.
Я так розумію, от в App Store зараз дивлюся, «Армії плюс» ще немає, правильно я зрозумів?
Так, міністр...
Бо вже підтягує пошук, що багато хто шукає. Тобто, коли вводиш, почитаєш «Армія», в пошуку є, але потім додатку немає.
Ні, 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 ще рано, можна... Можна не шукати. Заступник міністра оборони пані Катерина Чорногоренко сказала, що е, вони обіцяють, що він запрацює чуть ли найближчі перші дні після вісімнадцятого. Ми сподіваємося, що це так і буде, але зараз його там точно немає.
Про штрафи. Сьогодні також вже з'явилася більш деталізована інформація, скільки перший штраф, що у разі невиконання, несплати і не, не, ну, якщо людина не спонукається цим штрафом до тої дії, яким, до якої цей штраф мав би спонукати, також деталізуйте.
Ну, дивіться, е, згідно нового закону, який е, з вісімнадцятого вступає в дію, то військовозобов'язаний зобов'язаний протягом шістдесяти днів стати на військовий облік або оновити відповідні свої дані, яких там, можливо, немає ще в Т Ц К. Є такий термін, як призовник, є такий термін, як військовозобов'язаний. Багато громадян України мають, не мають військового квитка, вони мають відповідне посвідчення, яке видавалося там ще після школ, після навчальних закладів. І з ним треба прийти в Т Ц К і вже отримати безпосередньо військовий квиток. Якщо цього не відбувається, Т Ц К вже буде мати доступ до баз даних інших, демографічного реєстру, там, інших баз даних. Взагалі вся філософія і ідея цього нового закону – це побачити всіх громадян України, всіх військовозобов'язаних віком з двадцяти п'яти до шістдесяти років, для того, щоб зрозуміти взагалі відповідний чисельний ресурс військовозобов'язаних, який має наша країна, для того, щоб розуміти, наскільки далі ми можемо ефективно продовжувати боронити нашу країну. Це сама головна історія, сама головна філософія цього закону, щоб всі розуміли ваші глядачі. <clears throat> Далі Т Ц К спрямовує відповідне е- повістку там або повідомлення до через е- будь-який функціонал. Якщо громадянин України військовозобов'язаний зареєструється в кабінеті, то через кабінет там на ті ідентифіковані електронна адреса або телефонний адрес, або ідентифіковане місце перебування безпосередньо військовозобов'язаного. І якщо він там його отримав, то там, значить, він повинен з'явитися. Якщо він не з'являється, то таким чином Т Ц К звертається до поліції. Поліція відповідно проводить відповідну, значить, перевірку, чи є такі там громадяни, чи немає. Якщо там його немає, тоді вже Т Ц К звертається до суду з адміністративним позовом, а суд, принаймні, виносить рішення, якщо такий громадянин має право керування транспортним засобом, обмеження керування транспортним засобом. Якщо мова йде про штрафи, то громадянин України, який отримав відповідну повістку і не з'явився там перший, другий раз, то він може отримати штраф від двадцяти п'яти тисяч гривень.
Дякую. Олександр Федієнко, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвитку, «Слуга народу», за ці роз'яснення. Пане СМІЛКА, якщо хтось потім захоче додати в нашій студії з депутатів або наших гостей, ласкаво прошу до слова. Отже, ви ж розумієте, що ті, хто не на фронті, ті, хто не ходив до територіальних центрів комплектування, для них вісімнадцяте травня, ну це такий день водорозділу, певного, життя до і після. Що потрібно знати, розуміти для того, аби, скажімо так, не потрапити в неприємну ситуацію, про яку, зокрема, розказував тільки що Федієнко.
Бачите, дуже добре, що ви підняли то питання. І що ми зараз його обговорюємо. Чому? Ну, я не хочу, щоб це потрактували як критику влади, а як пораду. Коли ви приймаєте такий закон, який є суспільно резонансний, то під час його прийняття роз'ясніть людям, що він собою являє. Бо якщо ви цього медійно, інформаційно, друковані видання, інтернет-видання, бо коли ви цього не робите, з вас роблять адвокат, який сидить в теплій хаті з українським паспортом, щиро українською мовою, починає розказувати, як його обійти. А потім підходять до нас військові і кажуть, а це правда, що, наприклад, там працівники цирку – це критична інфраструктура, а космолот – це правда, що це також вони попадають під бронь і тому подібне. Тобто інформаційно донести, що він собою являє і які категорії треба в першу чергу і тому уявити. Люди не...
А скільки сьогодні кур'єрами Глово захотіли стати людей?
Коли, коли не знають, починається бі бі сі.
Прости Господи, вибачте.
Бабця бабці сказала. І воно обростає такими, знаєте, чутками непідтвердженими. А чому, наприклад, не розказують? Дуже там є гарний, ну, чесно скажу, багатьом він подобається, ну, не подобається, це вже інше питання. Знаєте, хто хоче вирішити проблему, це шукає рішення тої проблеми. Хто не хоче, той шукає виправдання того, чому ні. Е, наприклад, там є дуже гарний в цьому законі є пункт, де вказано, якщо ти приходиш в Т Ц К з відношенням з частини, де ти хочеш служити, то Т Ц К тебе зобов'язане направити саме в ту частину, де на тебе чекають, де тебе беруть. От про то багато хто не знає. А я вам скажу на своєму прикладі. У двадцять четвертій бригаді, як я перебував після поранення, нас було багато чоловік, більше ста чоловік. Ми чотири місяці там сиділи. Нас вивели поза штат, ми мали тих шістсот три гривні зарплати отримували. Я і особисто я приносив двадцять четверту після, після поранення відношення два рази військову бойову частину, мене перевести не могли.
Ну, не, не могли перевести. Ну, ні, нема, нема вказівки, не підписують рапорт. І то не тільки я один, так багато хлопців. Були випадки, коли батько служить в одній частині, бере відношення, батько дає сину відношення, він приходить, а воєнком говорить: я не можу, тому що у мене шістдесят чоловік, треба відправити в новостворену бригаду. Першу, першу чергу ми формуємо туди. шістдесят чоловік треба туди. Ну, десь я воєнкома розумію, тому що ми поставили задачу, він її має виконати, він військовий, він не може її обговорювати, цьому подібне. В нього в першу чергу горить оцю. І виходить, батько служить в Нацгвардії, син служить в З С У. А перевестися потім з Нацгвардії в З С У чи наоборот <laughs> не вийде. Різні міністерства, щоб ви зрозуміли. То тепер цей закон, нарешті, ти приходиш, ти хочеш бути безпілотником, в тебе сусід з села служить там, робить тобі відношення, приходиш, будь ласка, ти там. Ти приходиш, допустим, в тебе рідний брат служить чи двоюрідний, він говорить, давай до мене, я тобі поможу. Все одно, ну, рідні люди, близькі, однокласник твій там є. Ну, всі в нас когось з родини, з родичів, з вулиці, хтось десь служить. І він тобі говорить, давай разом зі мною, давай плече в плече, як в дитинстві бавилися війнушки, будемо тепер по-справжньому, як справжні чоловіки. Це перше. Он, що оцей закон передбачає, і слава Богу, що людина чітко йде, і вона не переживає, що його кинуть десь не туди, де він хоче. О, наприклад, це дуже добре. Друге, коли я бачу ті черги зараз в воєнкоматі, ви знаєте, воно мені нагадало перший день мобілізації, двадцять четвертого лютого. Але тоді були черги, стояли сумасшедші, щоб йти в військо. Я не засуджую жодної людини, яка стоїть в тій черзі і має право на, щоб не служити. Жодної. Тому що я знаю, там є людина, в якої дитина, товариш мій, якої людина три рочки Д Ц П. Він тільки з дружиною живе. Ну, ну, ну куди його? Ну, жінка їздить кожен в тиждень по три-чотири рази по всяких фізіотерапевтах і тому подібне. Вона не має навіть на кого ту дитину лишити, щоб десь в магазин відійти. Мусить бути чоловік збоку. Тобто я не засуджую тих людей абсолютно, щоб не вздумали сказати, що я десь там тих людей засуджую. Ні, в кожного своя історія, в кожного своя біда, в кожного своя позиція та причина. Он. Але багато є призовників, які можуть йти, чекали до останнього. Хтось думав, його мене. Ну, чого, чого добитися далі? Он, чого два роки, от в мене буде шістдесят днів, а два, два роки що ти робив? От потім в мене буде шістдесят днів, у мене тоді питання, а два роки що ти робив? Наводжу ще один кричущий приклад, якому я був свідком. Торговий центр «Форум» у нас у Львові. Стоїть хлопчина, підходять працівники Т Ц К, представляються до нього, все згідно закону. І говорять ваші дані. Він надав, правда, дані, вони звірили по оберігу, кажуть, ви не прив'язані до жодного воєнкомату. Ви не прив'язані. Давайте з нами. Я не пойду, відповідь. А чому? Ну, потому що не хочу. А де ви раніше проживали? Бердянськ. Он.
Хлопець настільки адекватний там був. Он, я бачу в нього так, що видно, що воював по ньому, він говорить: слухай, друже, мені не треба, щоб ти допомагав мені звільняти мій Львів. Він є, він є звільнений. Давай ми з тобою підемо, будеш допомагати звільняти свою вулицю, тому що Бердянськ під окупацією. Поможеш, він вже не говорить, ми тобі поможемо. Він говорить, ти нам поможеш звільнити свій Бердянськ. Він каже, я ще подумаю. Он. Ну, ви розумієте, ви зобов'язані прийти було протягом десяти днів стати, ви півтора року живете у Львові. А він чує відповідь, а та ж ви ще напригали эту війну в чотирнадцятому году. Я бачу, хлопці тримаються з останніх сил. А тут підходять наші щирі бабці, що ви хлопчика чепилися, що тому подібне, і починається. Е, хлопці розвернулися, кажуть, ми зараз викличемо міліцію і тому подібне. Він просто розвернувся і пішов. Мені так було шкода тих хлопців, на правду. Он, щоб я потім підійшов, мав з ними розмову, ми поговорили, хлопці всі воювали, до речі. Он. І вони трималися з останніх сил. Розумієте, хтось каже, во, ходять, ловять. Та якщо би кожен виконав свій обов'язок протягом двох років і сам від вісімнадцяти до шістдесяти років з'явився, то би ніхто не ходив. То би ніхто не ходив. Он. Зараз, кажу, є супер, от після вісімнадцятого числа час, шукай, де ти хочеш служити, іди. Не маєш, ну, потребуємо. Другий варіант, друге питання, що стоїть за цією мобілізацією. Е, знайома жіночка говорить, ви знаєте, мій син воює вже е, рік, і він не може прийти додому. Він в отпуск не відпускають. А от Т Ц К ловить хлопців. Я кажу, ви знаєте, а він і не прийде. Вона, як не прийде, ви таке говорите? А я говорю, а хто його поміняє, щоб він бодай в відпустку прийшов, якщо в нього рота не укомплектована? І ті хлопці, що з я противник того, щоб, не дай Боже, там за насильницькі дії якісь зі сторони Т Ц К. Я противник категоричний того. Он. Але кажу, розумієте, поки людина не прийде, не призвуть і не замінить, ваш син не зможе прийти в відпустку. Його командир не зможе відпустити, тому що в нього нема на кого його поміняти, навіть тимчасово на тих п'ятнадцять днів відпустці. Он. І я завжди кажу, коли ти йдеш служити, ти не йдеш служити за владу. Подивіться, скільки в нас було. Це в Росії скільки вже там двадцять з чим-то років влада не міняється. У нас міняється. У нас постійно міняється влада. Ти не йдеш за владу. Ти йдеш захистити тих, хто не може захистити себе, свою маму, сестру, бабцю, діда. Он. Ти йдеш їх захищати, однокласників, односельців, жінок, дітей. Он. Що вони роблять з нашим народом, ми вже дуже чудово знаємо на окупованих територіях, що відбувалося. Ти йдеш їх захищати.